Як військовий або його родина можуть отримати від держави від 20 тисяч гривень до 1 мільйону гривень на власний бізнес. Друзі, вітаю! Мене звати ЛІЛІЯ ПАШИННА. У цьому блозі я розповідатиму про державні гранти для військових та їхніх родин. На 10-й рік війни в Україні стає все більше молодих ветеранів та ветеранок. Після того, як боєць отримав поранення і комісований, або ж з інших причин більше не може воювати, то постає цілком закономірне для молодої людини запитання, а чим займатися далі. За даними Українського ветеранського фонду Мінвето, близько 64% ветеранів та чинних військовослужбовців хотіли б започаткувати власний бізнес, а 34% вважають, що після завершення служби потребуватимуть допомоги у працевлаштуванні. Тож перша державна ініціатива, якою можна скористатися, це грант на суму від 20 тисяч гривень від Українського ветеранського фонду. Отримати грант можуть учасники бойових дій, особи з інвалідністю через війну, учасники війни та особи з інвалідністю внаслідок війни, а також інші особи, які мають статус відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального статусу. Наприклад, родини ветеранів 20 тисяч дають саме для відшкодування витрат на ведення підприємницької діяльності. За ці кошти можна покрити витрати на предмети або товари для ведення бізнесу. Щоб отримати гроші, потрібно подати заявку через веб-сторінку Українського ветеранського фонду. Програма мікрофінансування бізнесу ветеранів та членів їхніх родин буде відкрита до завершення воєнного стану. Крім цього, діє ще одна програма «Грант для ветеранів та членів їх сімей». Програма мікрофінансування бізнесу ветеранів та членів їхніх родин буде відкрита до завершення воєнного стану. Крім цього, діє ще одна програма «Грант для ветеранів та членів їхніх сімей». Тут мова йде про суму від 250 тисяч до 1 мільйону гривень. Цьогоріч, 23 жовтня, розпочався строк подання заявок на гранти для ветеранів та членів їх сімей. Дедлайн 8 грудня 2023 року. Мова про фінансування від 250 тисяч до 1 мільйону гривень. Гранти дають під створення або розвиток ветеранського бізнесу. Потрапити під програму можуть ветерани, ветеранки і їхні дружини та чоловіки. З чого розпочати? Через застосунок «Дія» потрібно подати заявку, заповнити її та додати до неї бізнес-план. Тобто чітко розписати концепцію вашого бізнесу, обладнання, яке вам потрібно, скільки робочих місць плануєте створити, на який дохід від бізнесу розраховуєте. Якщо ви подаєте на грант до 250 тисяч гривень, то обов'язково маєте створити одне робоче місце. Подати заявку може лише ветеран. Грант до 500 тисяч гривень. Ця програма покриває до 70% вартості проекту, а одержувач гранту має створити 2 робочі місця. До того ж, тут заявку може подати чоловік або дружина ветерана. Найсерйозніша сума за цією державною програмою – 1 мільйон гривень. На цей грант може подаватися ветеран, який вже зареєстрований як ФОП від 3 років. Програма покриває 70% вартості проекту. Отримувач гранту має створити 4 робочі місця, 2 з яких повинні зайняти учасники бойових дій. Грант держава буде виплачувати частинами до 250 тисяч гривень. Витратити гроші можна на меблі, обладнання та транспортні засоби для комерційного використання, ліцензійне програмне забезпечення, сировину, оренду офісу чи обладнання, послуги з маркетингу та реклами, навіть на франшизу. Для того, щоб отримати цей грант, потрібно через Дію подати заявку і додати до неї бізнес-план. Друзі, сподіваюсь, вам було цікаво і корисно. Підписуйтеся, шерте це відео між нашими ветеранами.